Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів поділитися з вами інформацією, як Київський обласний Є К, тобто Київське обленерго, мені в серпні нарахував п'ятикратний тариф, точніше не тариф, а на, на, нарахував п'ятикратне використання, начебто мною, електроенергії, і в результаті я, мені так і не компенсували оці нарахування і до сих пір не списали. Я, по-перше, дуже довго виясняв, чому так сталося, дзвонив, дзвонив на багато різних телефонів, як, як зазвичай у них там трубки ніхто не бере, ніхто не відповідає ні за що. Я туди звертався по місцю проживання, теж ніхто мене нічого не знає, і десь на сьомий день, тобто через тиждень, після того, як я вже розчарувався в тому, що я знайду якісь кінці, все-таки вияснило, що треба дзвонити там на конкретний телефон. Я туди подзвонив, і жіночка, яка займається питаннями нарахування електроенергії саме по моєму регіону, по моєму адресу, адресу, подивилась і каже, що дійсно вам було нараховано ось п'ятикратне споживання електроенергії. І проблема тут заключається в тому, що в мене двозонний щотчик, і він сам передає інформацію до Обленерго, і вже десять років живу в цій квартирі, питань не було, вони самі отримували ці всі показники, я бачив, скільки нараховано, звіряв і оплачував. І в результаті ось сталася така от халепа. І хочу звернути увагу, що це сталося саме тоді, коли змінювали тарифи на електроенергію. Це якраз, якраз липень і серпень. І якщо подивитися, то в мене, наприклад, було однакове споживання, майже однакове споживання електроенергії, і потім в червні чомусь вони не вписали мої показники електроенергії, в липні взагалі вони не прийняли їх, зате в серпні вони мені записали п'ятикратне збільшення споживання електроенергії, при тому все, що, що я в серпні по місцю проживання майже не був, був у батьків в іншому місті, електрику не використовував. На що вони мені відповіли, що так як ви в липні не використовували, то ми вам зарахували все. Ну добре, якщо навіть подивитися логічно, то я в місяць використовував там сто шістдесят п'ять кіловат годин. І якщо навіть це все додати як два місяці, буде триста, а не сімсот сімдесят кіловат годин. В результаті я написав заяву, вони її прийняли. Заяву я писав ще у вересні місяці, сьогодні лютий. І в результаті я знову нікому не можу дозвонитися, і вже на днях буду йти вирішувати це питання, чому не вирішується моє питання і чому я повинен переплачувати, незрозуміло за що.
І якщо подивитися це, це на графіку споживання кіловат, якщо подивитися по грошам, то ось як, якраз в серпні мені вони бабахнули три тисячі триста двадцять шість гривень з нічого. Тому я би хотів, якщо, е, хотів звернути увагу на тих, у кого такі двозонні електрощотчики, що подивіться, зайдіть в свої кабінети і подивіться дві тисячі двадцять четвертий рік, чи немає у вас таких скачків до нарахування якихось незрозумілих, можливо, у вас така ж сама ситуація і вам варто піти написати заяву, щоб вам списали. Але і якщо у вас дійсно є така проблематика, і, можливо, ви її вирішили, напишіть в коментарях, будь ласка, як ви її вирішили і чи вирішили взагалі.